Ми відкрили центр інтегрованих послуг. І яка родзинка центру? Того, що тут працює е, сімейний лікар, тому що медичний заклад, але е, клас в іншому, в тому, що до складу групи команди входить юрист, входить соціальний працівник і входять психологи. Причому психологи дорослі і для дітей, тому що до нас звертаються родини і треба надати допомогу як дорослим, так і дітям.
Да, сто відсотків. І буде наш фахівець супроводу, який доєднається до команди.
І, да.
Родину сюди, фахівець ветерана і погнали.
Прекрасно. Це кабінет психолога для дорослих, це кабінет завідувача і також для психолога для дорослих.
Умнічки, молодці, таке все світле, красиве.
Тут у нас, так, так, ми намагалися, от заходьте сюди, будь ласка, тут у нас працює дитячий психолог. А, на жаль, Галина попала під обстріл і поранена, зараз проходить лікування в закладі. Ви знаєте, це наша, ми назвали Це також були, ну, наша ініціатива, тому що виникли виховувати дітей, дітей мама.
Основне завдання Центру допомоги врятованим, найважливіше для Херсона і Херсонщини. Це дуже важливо в зв'язку з тим, що вони працюють з людьми, які були у цивільні, які були у полоні у росіян. Звісно, слава Богу, по всій Україні такої кількості немає. В нас дуже багато. Попервой дуже було важко починати з ними працювати, тому що люди, ми розуміємо, да, психологічно. Тому перше, це робота була психологів, звісно, юристів, оформлення, передача документів, взаємодія з Генеральною прокуратурою для подальшої подальшої суди і все інше на компенсаційні та фіксацію цих злочинів.
Якщо до нас воїни будуть до нас поступати в лікарню, в наш заклад на ранні етапи після ампутації. У нас в лікарні ми будемо робити реампутацію, потім на базі цього відділення будемо підбирати їм протези. По договору з іншими закладами, де вже розвинута система, будемо протезистів сюди запрошувати. І для того, щоб хлопців спочатку на ранніх етапах навчати, як цими протезами користуватися, як правильно ходити, як правильно вставати.
Користуватися.
Ну, за цей період сорок осіб вже звернулись до нас, да, близько ста п'яти послуг, це іменно адміністративних. Від, від, ми видаємо свідоцтво про смерть, коли приходить людина, сім'я звертається до всіх довідок, які їм не повинні.
Ми інформуємо, надаємо, надали шістдесят п'ять допомоги всім особам, які отримали ну, учасника бойових дій посвідчення. Да. Надаємо допомогу сім'ям військовослужбовців, загиблим, інформуємо. В основному соціальний відділ надає інформування.